У Запоріжжі застрелили посадовця. Це сталося сьогодні вранці просто на вулиці. Невідомий чотири рази вистрілив у Максима Денщика біля його власного під'їзду. Від отриманих поранень чоловік помер, повідомляє поліція. Хто стріляв? Поки невідомо, нападник утік, правоохоронці його ще розшукують. І також поговоримо про результати першого дня конференції з відбудови у Німеччині та дозвіл Азову використовувати американську зброю. І почнемо з вбивства у Запоріжжі. Постріли місцеві жителі почули ще зранку.
Он шел, держался живот, кровь шла. И я побежала вызывать скорую. Когда я вышла, уже скорую вызвала, вышла туда, там уже были люди, уже он лежал.
А далі, що відомо про Денщика. У травні його тимчасово відсторонили від виконання обов'язків директора департаменту правового забезпечення міської ради. Відсторонили на час розслідування. Тоді сам Денщік пояснив журналістам Суспільного, що причиною став нібито анонімний лист про перевищення повноважень. Розслідування мало тривати два місяці. До службового розслідування та відсторонення від посади Денщік на початку травня написав пост у Фейсбуці. Там він заявив про тиск зі сторони голови Запорізької ОВА Івана Федорова. Мовляв, Федоров декілька разів пропонував звільнитися за власним бажанням. Утім, чоловік відмовився. Натомість Федоров погрожував розправою зі сторони правоохоронних органів, якщо Денщік не звільниться. Сам Федоров усі ці звинувачення не коментував. Він написав сьогодні у Фейсбуці, що провів нараду із правоохоронними органами. І цитую: «Запоріжжя не місце для кримінальних розборок, тож спільно із правоохоронцями будемо проводити превентивну роботу з викорінення криміналітету в обласному центрі. Що саме робитимуть, невідомо. Також поки невідомі версії слідства щодо причин стрілянини. А щодо того, чи був все ж тиск на загиблого директора департаменту правового забезпечення Запорізької міської ради Максима Денщика, Суспільне спробує дізнатися у самого начальника військової адміністрації Івана Федорова та секретаря Запорізької міської ради Регіни Харченко. Ми вже надіслали їм відповідні інформаційні запити. Тим часом у Німеччині сьогодні стартувала міжнародна конференція з відбудови України, і ми вже почули перші заяви про допомогу нам. Але спершу поясню, що це взагалі за зустріч. Конференція має на меті об'єднати зусилля для відбудови та модернізації України. До неї залучені як політики чи урядовці країн-партнерів, так і бізнес, який може бути зацікавлений у відновленні. Цьогоріч конференцію приймає Німеччина.
Arbeiten wir heute in Berlin weiter am Wiederaufbau der starken, freien europäischen Ukraine.
Тут сьогодні, у Берліні, ми разом працюємо над відновленням сильної, вільної, європейської України.
Der Wiederaufbau und die Modernisierung des Landes werden massive Investitionen nötig machen.
Відновлення та реконструкція країни потребують великих інвестицій. Світовий банк оцінює потребу для відбудови у близько п'ятсот мільярдів доларів на наступні десять років.
Mit nahezu fünfhundert Milliarden U S-Dollar rechnet der Weltbank
І щоб ви не думали, що це тільки про тривалу перспективу, сьогодні ми вже почули від канцлера Шольца про те, що найкраща відбудова – це захист руйнувань, тому Німеччина вже зараз вирішила надати Україні системи П П О. Йдеться про третю систему «Петріот», а також установки «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси. Зеленський заявив, що енергетика – це пріоритет для України на цій зустрічі.
Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. І це ще не межа його терору.
Він сказав, що Україна планує до зими відновити усі зруйновані енергооб'єкти, які можливо. Тож Зеленський попросив німецьку владу надати у найближчі три-чотири місяці Україні енергетичне обладнання зі вже зупинених електростанцій. Італія теж зробила заяву на конференції. Планують надати новий пакет допомоги Україні на сто сорок мільйонів євро. Гроші спрямують на відбудову та реконструкцію, а також залізничну інфраструктуру. Зокрема, Італія фінансуватиме відновлення зруйнованого російською ракетою Спасо-Преображенського собору в Одесі. А Урсула фон дер Ляєн розповіла про інший спосіб фінансувати відбудову – використання російських грошей, саме прибутків від заморожених активів.
Around one point five billion euros from the
Близько півтора мільярда євро прибутків від заморожених російських активів будуть доступні у липні. дев'яносто відсотків з цієї суми піде на захист та десять – на реконструкцію.
to reconstruction.
Ті, хто стежить за цією темою, мабуть, знають, які дискусії йшли над тим, чи передавати Україні гроші Росії і чи можна спрямовувати їх на закупівлю зброї. Прихильники цієї позиції пояснювали, немає сенсу зберігати гроші на відновлення, якщо Росія продовжує руйнувати міста та села України. Краще вже захистити об'єкти. І кілька місяців тому врешті це питання вирішили, поки політично. Країни Є С погодили, надприбутки із заморожених російських активів можна використовувати на озброєння України. У Єврокомісії пояснили, що виплачуватимуть гроші двічі на рік. Бійці бригади «Азов» отримали дозвіл використовувати американську зброю. Адміністрація Байдена скасувала власну заборону, яку наклали ще близько десяти років тому, і про це першими написали «Вашингтон Пост». Обмеження щодо зброї, а також заборону відвідувати навчання, організоване американськими військовими, раніше офіційні особи США пояснювали підозрою, що деякі із засновників «Азову» дотримувалися расистських, ксенофобських та ультранаціоналістичних поглядів, а правозахисники ООН звинуватили Азов у порушеннях гуманітарних норм. Зараз же бригада «Азов» у складі Нацгвардії України. Вони обороняли Азовсталь у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення.
Тоді бійці Азову стримували переважаючі сили противника в оточеному Маріуполі, мали обмежені ресурси і при цьому показали надзвичайно високу ефективність. Про це ще у квітні написав у власній колонці видання «Українська правда» командир бригади Денис Прокопенко. Стаття має назву «Чому Азов досі не отримує західної зброї?». Він тоді поставив риторичне питання: скільки життів особового складу вдалося б зберегти і якими б були результати оборони міста, якби азовці мали сучасну бронетехніку та артилерійські системи. І він вважає, що багаторічну заборону користуватися американською зброєю ввели завдяки російській пропаганді. Тепер же бригаду Азов перевірили відповідно до американського законодавства і надали дозвіл. Коли саме зняли заборону та чи вже мають військові Азову американську зброю, в Держдепартаменті не говорять. А в бригаді поки відкоментували цю подію повідомленням в Телеграмі. Там написали, що отримання західної зброї та підготовки від США не тільки підвищать боєздатність Азову, але, що найголовніше, сприятимуть збереженню життів та здоров'я особового складу бригади. Це нова сторінка в історії підрозділу Азов. Пишіть ви, що думаєте про дозвіл бригаді Азов використовувати американську зброю, як це може вплинути на хід війни, і не забудьте підтримати це відео вподобайкою.